Українська державність зародилася ще багато століть тому. Україна – це синьо-жовтий стяг, стародавній герб та знаний на весь світ гімн. А ще гордість нашої держави, її народ та солов'їна мова, яка єднає усіх громадян.
На жаль, нам ця державність дається дуже тяжким шляхом. На жаль, ця державність дається великою кров'ю, великими втратами, але вона є, вона буде і вона залишиться, державність і незалежність в нашій державі залишиться, поки буде Україна. Україна буде вічна.
До стели Героїв Небесної Сотні, алеї захисників та пам'ятника Тарасові Шевченку надвірнянці поставили квіти. Захід провели на головній площі міста, де молились за мир та перемогу України.
Свято державності безпосередньо в часі війни важливим тим є, що за прикладом князя Володимира, який, розуміючи про те, що тільки об'єднаній державі, об'єднаному князівстві під одною вірою, і коли всі племена будуть об'єднані, тоді ніякі сили ворожі їм не здолають. Так само і в сьогоднішній час цих буремних подій, війни, ми повинні об'єднатися на духовному фронті, на всіх фронтах, бути єдиним спільним кулаком проти ворога, на зло їм, на зло нашим ворогам, і перемога неодмінно буде за нами.
Основні кольори Майдану – синьо-жовті, ті, що характеризують Україну, яку сьогодні на фронті відстоюють хоробрі захисники.
Для мене це свято духу, свято козацтва, свято всіх символів, які пов'язані з нашою історією, з нашою Україною. Цей час такий нелегкий для України. Це свято символізує боротьбу за нашу державність, за нашу єдність, за нашу мову, за нашу Україну і за кожного з нас насамперед.
Державність – це дуже важливе свято, бо наші воїни захищають нас, стоять і віддають своє життя за те, щоб ми могли танцювати в цей день, щоб ми могли радуватися і жити далі, продовжити своє життя.
Дихати на повні груди, розмовляти українською, працювати і жити на рідній землі. Все це ми можемо завдяки боротьбі українських воїнів, зазначив у виступі голова громади.
Всі покоління боролися для того, щоб Україна повстала як суверенна, незалежна, соборна країна. І ми маємо усвідомлювати, що 12 років війни доказали, український народ – це військо. Українська нація – це славне воїнство. Тому в нинішній день пам'ятаємо всіх державотворців, які боролися за те, щоб Україна була вільна і незалежна. Саме воля, свобода і незалежність – це є те, за що українці завжди платили дуже високу ціну. Шановні колеги, ми сьогодні в великому боргу перед родинами Героїв України. Ми схиляємо низько голови перед матерями, перед вдовами Героїв України, воїнів світла, Які пішли захищати українську державність. І сьогоднішній день наш обов'язок допомагати Збройним силам України, все зробити для того, щоб Україна мала належний тил, Україна мала належну підтримку для того, щоб прийшов довгоочікуваний мир і перемога.